Друзі, хочу показати вам колекцію сорочок майстрині Вікторії Стеценко, де є комбінація вишивки та мережива. Подивіться, яка краса. Це машинна вишивка. Це Вікторія сама шиє вишиванки, а вишивку набиває машинка за допомогою спеціальної програми. Подивіться, які кольори. Просто неймовірні. У Вікторії дуже гарний смак, і вона комбінує сорочки з мереживом, може навіть скомбінувати вам з іншою тканиною, комбінує кольори тканини. Ось подивіться на цю красу. Сорочки виглядають дуже ошатно, в реальності вони ще гарніші, ніж на фото. Ось, наприклад, сорочку, ну візьмемо ось цю сорочку, ви можете замовити в чорному кольорі з вишивкою такою самою, але іншого кольору. Тобто є можливість робити свою версію на замовлення. Подивіться на ось цю красу, блакитна з білим. Ось ця дуже гарна з геометричною вишивкою. У Вікторії є різні лекала, викрійки. Ви можете підібрати своє лікало. Також є батальні розміри, це дуже важливо, адже у нас дуже багато пишних красунь, які не можуть знайти собі одяг, а у Вікторії ви його точно знайдете. Тому ви будете просто неймовірно ошатною панянкою, як на весіллі, так і на будь-якому святі чи просто в повсякденні, адже ці сорочки комбінуються навіть з джинсами. Вони дуже ошатно виглядають з будь-яким одягом та взуттям, навіть з кросівками. Тому переходьте на сторінку Вікторії Стеценко, вона знаходиться у Фейсбуці. Та передивіться усю колекцію її виробів. Ви будете приємно здивовані демократичними цінами цього вбрання.